Всім привіт! Сьогодні у нас з'явився ось такий чудо-транспорт. Це самокат електричний фірма windgoo. Ціна у нього буде десять тисяч гривень. Що він себе представляє, давайте подивимось та познайомимось поближче з цим чудесним самокатом. Так, ми бачимо, що він схожий на самокат Xiaomi, причому дуже схожий. Але в нього тут йдуть колеса не накачуючі, дискові гальма, ротор йде на сто двадцять, сто двадцятий ротор. Так само у нього тут ззаді йде така лампочка. Це крило для того, щоб складати, тут зачіпляється кермо за нього. Підніжка йде ось так ось. Така дека в нього. Тут написані характеристики. Якщо вам цікаво, можете поставити на паузу і почитати, що тут написано. На моторі йде його номер. тридцять шість вольт написано. Вроді як двісті п'ятдесят ватт. Заявлено те, що він проїжджає від одного заряду десь до тридцяти кілометрів, але я в це щось не дуже вірю. Я взагалі мало в що вірю. А в те, що цей самокат пройде тридцять кілометрів, взагалі не вірю. От, якось так. Ну так зроблений, вроді якісно, поварений так вроді непогано. Переднє колесо теж у нього не накачується. Тут у нього під цим пильником стоїть пружина, ось ми бачимо, якщо відтягнути гуму. Кермо складається. Система приблизно така сама, як і у Xiaomi. Ну, мається на увазі технологічно схоже. От. Кермо прикручується ось тут зверху на оці два болтика. І з другої сторони так само. Ось. Ну, що можу сказати, це те, що, те, що ось така система мені не дуже подобається. І одразу кажу, що якщо купуєте якийсь самокат, де так прикручене кермо, краще одразу ставити на фіксатор ці два болта, тому що у мене був досвід з самокатом Nightbot, до речі, таким непоганим. І там теж така фігня була, воно постійно тут болталось і зрізало аж навіть оці болтики. Ми там потім просверлювали наскрізь і Болти такі здорові туди чіпляли. Коротше, був такий не дуже приємний опит з цим самокатом, скажімо так. О, тут ми бачимо дисплей. А ну, зараз ми його вимкнемо. Ось тут ми бачимо спідометр. Показує, що батарея зараз повна. Тут буде показувати швидкість, я так поняв, це режим і кілометраж, типа пробіг, скільки він проїхав. Ну, їхати я на ньому зараз не буду, не хочу, бо мені невдобно буде це робити. Ну, я думаю, що їде він доволі таки непогано. О, зараз китайці вже навчилися робити речі, котрі нормально, скажімо так, їдуть. Зажимаємо. А, це фара включилася. Зараз ми бачимо. Ось. Горить яскраво. Я думаю, вночі вона буде доволі таки непогано дорогу освіщати. А як його виключити? Ага, виключили фару. Зажали, потримали і воно все це вимкнулося. Тут такий дзвоночок. Дзвоночок, до речі, дуже прикольний. Також тут є гальма. Ось. І це спеціальна така система, щоб чіпляти ось за оце крило, коли ви його складете. Газ нажимається ось таким чином, педалька. Довольно таки приємні на відчуття гріпси. Ну, так, виглядає непогано. Виглядає непогано. Як він буде ходити, я не знаю. Але думаю, що буде нормально. Так що, якщо комусь цікаво, ціна десять тисяч гривень такого самоката, є інші моделі. І є гарантія на вироби цієї фірми windgoo. І я думаю, що ці самокати стоять того, щоб, по крайней мере, на них, скажімо так, зробити огляд. Тому що я бачив багато самокатів підробок під Xiaomi, типа навіть написано Xiaomi, там, ну то там мотлох такий конкретний. Це, я думаю, буде непоганий самокатик. Так що, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Всім пока-пока.